У ритмі самби та вальсу юні могилів-подільські танцівники збирали кошти на З С У. першого червня, у День захисту дітей, керівники студії бального танцю «Старденс» Тетяна та Дмитро Наставні організували для своїх вихованців благодійний турнір. Енергійно та емоційно, аж до точки кипіння. Така атмосфера панувала у танцювальному залі. Дітлахи різних вікових категорій граційно та пристрасно демонстрували свої досягнення у різних видах бального танцю. Міський голова Геннадій Глухманюк також завітав на танцювальний турнір і був в захваті від професійних вмінь учасників. Він подякував ініціативним спортсменам за участь у такій благодійній справі, яка вкотре доводить, наскільки згуртована наша Могилів-Подільська громада. Сукні, костюми, зачіски та море емоцій. Таким був благодійний турнір від студії бального танцю «Старденс». Організатори діляться, влаштували такий захід заради допомоги українській армії та популяризації танцювального спорту у місті. Завдяки їх ініціативі та ідейності вдалося зібрати близько одинадцяти тисяч гривень, які спрямують на допомогу нашим захисникам. Разом переможемо!